Що, слава Богу, дощі пройшли, да?
Да.
Опа.
Красота тепер.
А?
Красота тепер.
І будуть тепер на травички бігати. Ди-ди-ди, зразу спориш, чик-чик-чик, а він попроростав через сіточку знизу.
Та не клюйте мене.
Що тут, всі нормальні? Там одне ціпля таке було поганеньке.
Воно й пропало.
Пропало.
Да.
Таке поганюче було прям.
Ну, воно, мабуть, останнє.
Воно, мам, да, може бути вже те, що вилуплялося отам кінцеві. Ну, надуте таке, як пищало, пищало, ну і відтоді
І дуже маленьке воно й не росло.
щось, щось не розвивалося до нього. Манюрики.
Ось я вам їсти, пити.
Так, о, красиві які. Де. Їм уже чуєш і це мале.
Та ось клітки будемо робити. Якраз покажеш, що в нас вийде.
Угу.
Да, це перепеляти, казав курчат.
Треба. Попалося до десь.
Ага.
От так. Все, і бігатимуть тепер. Зробив таку клітку, це пам'ятаєте, крольотник був. Я кролів тут повіддавав, просто відвіз тут. Знайомим віддав, вони там займаються, кажу, заберіть їх, я вам так їх по- по- повіддаю, да і все. Бо, як практика показала, в нас таке їсти ніхто не буде, а, а бити їх жалко чогось. Всім, всім добрий день. Е, би, бити щось їх так мені жалко, думаю, як воно, воно таке якось щось. <laughs> Ті воно щось кролів не можу. Вмію все, ну не можу. І цей. Та тут від, відвезли тьоті Святі, віддали, не знаю, вона їх там розведе, не розведе. А клітка оця осталася. Погрижена така вже цей, ну думаю, не буду викидати. Поїхав, купив сіточку таку та обтяг. Да й, в общем, красоту таку зробив. Все, будуть бігати. <clears throat> Знизу теж сітка. Саме інтересно, що можна підняти, перенести. Тут ось далі такий спориш росте, бачите. Ну, а воно для курчат таке діло хороше. І можна буде підняв, переніс. Ну тільки ж місця маловато. Ну, ну фенікси оці красиві, звісно, блін. Іди я покажу тебе, йди. Покажись, красавчики які. Оп, оп, дика птичка. Ну нічого, вони ось підростуть, то вони взагалі ще красивіші стануть. Все, до, до годівнички сюди, бігом, бігом. З водички ще поставимо, да і все. Так. Огород, звісно, ожив дебело. Я тільки картошку там трохи припалив. Ну не знаю, чи я припалив, там більше всього, бо я яд розвів. Трохи не по нормі, бо жука було багато. І там вона трошки, дивлюся, припалені листочки. Міг я його припалити, да, Марись?
Та не знаю, воно б так би вся припалилося, так щось тільки ото.
Хоча... Хоча... Не знаю чого.
Може, ця ота капустянка.
Ну, щось під'їло, може. Та ну дуже так же ж все-таки такий Ш- Ну, вообще ж усе дивися, вообще хорошо. А в одному якомусь місці. Огородик у тебе так піднявся, да? Після дощу.
Да, картошку коли підгортати може?
Не знаю, треба сьогодні попробувати. Дощі пішли, ми не вспіли картошку підгорнути, і воно після дощів вже, блін, вище коліна. Ну, та нічого, я думаю, що підгорнемо.
Або не підгортати.
Та нічого страшного. Так. Огородик, звісно, вообще бомба.
Не стопай тут ця посіяна редиска.
Ага. Так. Уже й помідорчики, бачила, вон понав'язувались.
А отам, там вже червоніють отам.
Цвітна капуста. Кстати, білокрилки в цьому році немає.
Підожди, сплюнь тричі.
Ну, тьфу-тьфу-тьфу, звісно, ну я не бачу. А може і є.
Вже є.
Уже є оце, да? Це біленьке.
Да.
Твою дивізію, ну.
А таке ж ти сказала сплюнь тричі.
Поналітала. Треба брати цю, як її там, валер'янку. Прош...
Тепеки.
Ні, можна тепеки, а можна валер'янку. В прошлому році від білокрилки доволі непогано помогла і валер'янка, бутильок валер'янки, столова ложка цукру, або можна меду, якщо, ну, лучше цукру. Або взагалі можете взяти любий прилипач е, на картошку, там, щоб бризкати на цей. І е, ну, бутилочка ця, не знаю, там п'ятдесят грамів чи сто грамів валер'янки. І розводите на дві або три літри води і бризкаєте від білокрилки, доволі цікаво так допомагає. Ну, треба інтервалами бризкати, тобто там повторити разів, разів три, два. Ну, там, наприклад, по цей побризкали і десь днів через три повторили ще раз. І буде все хорошо. Так, в мене тут, ну, тут перчики, перчики, перчики.
У мене.
Ні, ну, в мене виноград росте, а Марина виноград мій обсадила, ну я тут якраз виноградничок ось заділаю. Ну, дощі пройшли, все, можна вже вбиватися в роботу. Так що тут виноград один ось прийнявся. Бачите, ви казали, що він Коля підмерзне, ну він потім піде. Оцей раз, хорошо пішов. Оцей теж непогано. Бачите, гарненький, який красивий. А ці усі попропадали.
Він пішов у рост, а потім. А ні, це йде, це, це держить, це держить.
А оці іде чуть-чуть. Ну це з інтернету Марина заказала, ну гамно воно все. Ось у нас поїхав тут, а в Решетилівці, в нас є тут агромаркет.
А цей ось пропав.
Яблуні з агромаркету ось взяли, одна, ось друга. Ця взагалі ось тільки посадили. Мені то там і казали, що яблука вона поскидає. Да, отут було чотири, два залишила вона. Отут було теж чотири, два залишила. І отут, по-моєму, три висіло, два залишила. Тобто така яблунька маленька, і в неї шість яблук. Ну, не хочу я зрізати, е, хочу попробувати який сорт. Бо є таке, що яблуко вроді би. Ну, тобто ви, ви витратитеся на цю яблуню, вона у вас виросте, а яблука в неї не смачні. То попробуємо, подивимося, якщо сорт сподобається, то хай, коротше, далі собі е, росте. Ну і тут ми все одно ж так яблуньок понасаджували трохи по огородику. Так, ну і що? Сині в тебе теж ростуть. Отут я клубнику пересаджував. От.
Вона там і є, я ж її дополювала.
Да? А, ти просто не лізла сюди, да?
Давайте. Ні, ну я чуть-чуть ополола, а тоді воно дощі пішли, бач, там, де менший був, там поросло.
Ага.
Таке вусики попускало. Та хай трошки розростеться, бо малечі.
Ми високу грядку я дуже хочу на клубнику.
Високу грядку.
Да, на іменно на клубнику.
Це що? Це те, що у цьому, в ободкові такому, да?
Да, да.
Так, і тут ось. Це там спереду будинку у нас був садочок, де черешня оця. Ну, пропала вона, походу, не знаю, посохла вона. Але гілки сирі.
На, на наступний рік хай ще постоє.
Не буду трогати, да. Воно покаже, що там да як. І відтіля просто то клубнику по, порозцей, повідсаджував, кажу, прийметься, прийметься, не прийметься, ну, будемо тоді щось новеньке купляти. Що, курям радість буде, да? Боже, в огород хоч зайдеш тепер, диви.
Так. Диви, ка... О, диви, капустянка, Коля. Ото ж ти бачиш, що їсть.
Оце ж що їсть? Та вона вже все, їй капець. Оце їй капець, бо я порозкидав, гранули оті порозсипав.
Я яд ще купила. Ще раз кинула їм. Ще, да, накидаємо.
Да, гранули оце порозсипав, бачиш і от такує зараза. Кіт, ти що, будеш їсти капустянку? Кицянь! Кс-кс.
Диви, ось кавуни. Ось один кавун.
Кицюнь.
І ось один.
Кавунчики пішли вже в рост, да? Ну все, капустянка здохне.
І ось.
Даже не буду лізти до неї. Жука немає, нормально, да?
Тільки білокрилка є.
Ну, білокрилку бризнемо щас. Ну, чи не щас, може, під вечір, да.
Вечором.
І все, більш яблук нема ні на яких яблунях, да?
Ні, нема, груші є.
Грушки є. Щас піду подивлюсь.
Да.
Так, а малина теж. Каркас під малину. Товариші.
Так Коля вже й робить.
А? Та вже все, я сюди ось теж як улізу. Оп, підожди, бо в нас тут щось. Оп, отак. Каркас мені під малину треба зробити сюди. Порекомендуйте. Я думав, такі якісь, типа, чи дрючки забити рівні, щоб вона не лягала, бо вона ще буде вища. І тут все таке, бачите, класно, що воно із криші, водичка тече, поливає тут, а воно, в общем, суперово.
Вона знизу вже.
Рукола в тебе тут, а да?
Угу.
Яка красива. Чо камера щось не зводиться, хто зна?
То що, щось ти там зробив?
Що зробив? Нічого я не зробив. Бурячок, картопелька, помідорчик. Це що, все, петрушку вже убирати треба оцю, да?
Її зрізать, вона нова наросте.
А, зрізати її, да, надо?
Курям.
Поцвіло як? Ну, зріжемо тоді отак її. Шух, шугнемо.
А як по... А що це так пахне воно?
Петрушка?
Може пахнуть?
Та може. Не знаю.
Да, це петрушка так пахне, понюхай.
Да? Прикольно.
Я ніколи не чула.
Так, малина диви яке, на.
Диви, Коля, диви.
Треба малину під цей. Що то? О, уже цьо. Кросна.
Головне,
Червона смородина, да? Чи як вона називається?
порічка.
Порічка. Опа, порічечка домашня.
І ось порічка є.
О, це Артемові треба показати.
Це, кстати, по...
Чого воно в тебе не зводиться на цьому? Ой, красива яка. Так. А капусту я яку садив, диви, та?
А он, диви, вже репать починає, треба різати.
Репаться вже починав молоденьку капусту.
Да.
А чого він так покрутило помідори? Це бризнути треба, мабуть, від отої фітофтори, да? Хто його зна? Чого круте так листочки? Чи це такий сорт?
Мабуть, сорт. Це оці волове серце, здається.
А, волове серце? Ну да, може бути. Так, і тут помідорчики вже Капуста, диви, яке на.
Коль... А давай тим милом попробуємо побризкати білокрилку, що Наташа казала. І ось образом абрикосу. Бо бач, липке оце, оце як л- таке, бачиш?
Ну, це ж не білокрилка, це попелиця.
Ну да, але й білокрилку тим.
Я думаю, що воно, мабуть, одне і те, і те буде бити. І білокрилку, і попелицю. А що ти кажеш, капуста репається, вона ще маленька?
А он, диви, починає.
Да? Ні, ну може вже є і більша. О, яку капусту Микола понасаджував. Ти що? Красива яка. Оп, оп. Це зимня, да, тут? А то, а це молоденька.
Да.
Воно молоденька, бачите?
Ну там треба потихеньку вже.
Помідорчики вже які. А, красива. Та ти що?
<laughs> Вище.
Я щось давно сюди не ходив, на, на, ось сюди іменно.
<laughs>
А це що? О, це перець мій гіркий ти садила.
Да.
Так, це, це хтось нам присилав. Це Ваді, е, Вадім нам присилав, да, підписник?
Да. Да.
Е, цю, як її, смо... ну, ця чорна смородина, ожина здорова.
Ожина.
Да. Ну все, вона теж відійшла, бо вона щось так довго сиділа, не знаю, що робити.
Да, дуже довго.
Я тут хочу її отак розвести, чисто, ну, часто отак, а потім буде видно, ми її хочемо тут таке якусь арку зробити, і хай вона тут розростається. Так.
Он груші висять, глянь.
Грушки. А, все, я бачу, да.
Там не б- чотири штуки чи.
Це ми цей, ми ж сортову якусь теж купляли, да?
Да, да, да. Це ми в агромаркеті також брали.
О, сортова грушка, дивіться. Ну тут чого ти кажеш чотири? Дивись, ось одна висить, диви, дві, три, зверху чотири,
А он нижче. Та багатенько й знизу. Нижче ось.
п'ять. Та якраз диви, нас п'ятеро і грушок п'ятеро. О, шість, сім, ще й, ще й когось угостимо.
І знизу ще.
Ну, воно там все одно може скинути теж. Лишнє. Так. Ну, хрін, е, я його і викорчовую, але Марина каже, не надо, бо огірочки ж треба буде маринувати, там консервувати, знаєте, то хай буде. Так що хрін у нас трошечки, бачите, він росте багатенько тут його.
І Коля, я його корчую, корчую, я його спи.
Да. Ні, так я його викопаю трохи щось до цей з бурячком.
Та
Да, щось тут, звісно, або я смальнув, дивися. Щось тут я натворячив з цією картошкою. Хоча такий прям квадратик. Дуже, дуже дивно.
треба попробувати її копнути.
Дуже дивно. Угу. Щось їй не хватило тут, а не знаю тільки що. Ну та нічого, нехай. Що малина в тебе ця розростається трошки тут, а да?
Потихеньку, слабувати.
Ну та це їй треба пару років. Вона на той рік, я думаю, буде вже трошечки мощніша. Ми тут по периметру малини просто насадили і хай росте. Бачите, туди отак рядочками. Ну, сюди деревцята, воно трошечки і затінятиме. Так буде хорошо.
Ні, ну та розрослась гарно, вже я пустила ці.
Угу.
Кабач.
Так, о, оці штуки треба пообривати.
Стріли часникові. Так. Оце вийшли, да? Подивитися в огород, що тут, а?
Та ну ж дощі не да.
Що, бур'яни почали рвати. Зараз картошку бігом підгорнемо. Так, ну ладно, я зараз на базу поїду, Марис, бо мені треба віддати щас ком... цей Б М В Д треба віддати. Валера приїде. Во. Ну, коротше, все. Отакий непоганий огородик. Ціпляток винесли. Сьогодні вже, звісно, хоч цей. Бо дощуряки такі, я не знаю, чи у вас були, чи ні. Ну, у нас дощі такі перли добрі.
Та днів чотири, да?
Залило усе. А?
Днів чотири, мабуть, дощі були.
Да. Мені саме е, класно те, що е, ці, е, що посіяли поля, оце ж фермеров у нас, боже, капець, урожаю не буде. Пшениця така все, кукуруза, соняшник, урожаю не буде. Чого його? Буде урожай. І хороший урожай буде. Тільки так, та я думаю, що все буде хорошо.
Дай Бог.
Тільки щось так кажуть, що погано, погано. Не знаю, що у вас по урожаю. Ну, ще урожаю то, звісно, і немає. Але просто як їдеш е, по, на, на, на поле, подивишся на якесь, то, ну, непогане поле. Що, що, що би там не росло, то непогано в цьому році. Хуже в прошлому було. Так, що таке скупчилося? Зараз сонечко вийде, та й буде все хорошо. Да? Да, красавчики. Ех, красавчики.
Ви пити хочете?
Каже, кіт тут ходить.
Зараз принесу вам пити.
Боїтеся кота? Тут, виходить, бачите, якщо ви будете брати в нас інкубаційне яйце, то білі це у нас петушки, зразу видно, а рижі це курочки. Ну, у рижих курочок теж можуть бути петухи, вони там взагалі мощні такі здорові ростуть. Ну, отак от. Так що ви будете знати вже з самого маличку, де у вас курочки, де петушки. Так от, красавчики.
Коль, треба телефон з собою носити.
А? Дзвонив хтось?
Ну, звісно.
Давай, зараз поїхав я. Так, все, товариші трудяги. Все, будемо прощатися.
Да.
На, теж мене зніми. Так, все. Буду їхати на базу, бо вже люди дзвонять, а телефон на зарядці стояв. Е, всім дякую за перегляд. Миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Все, огородик. Кстати, ми його зменшили, а його все одно багато, да? Ну, хоча так, і те, і те, і те, і цвітна капустка, і, і синенька, і, і баклажанчики, і перчик. Коротше, все якось на це, як почне нам давати плоди, взагалі супер. Так, ну що, всім дякую, всім до побачення. Пишіть коментарі, підписуйтесь на канал і дивіться нас. Все, далі буде піч, я вам зніму, я вже по- побудував її, вже готова, тільки просто зараз поїду на базу, а потім приїду та й зніму вам піч. Все, товариші трудяги, давайте, до побачення.